Не перестану дякувати Творцеві за все життя, і що б мені там не було, за результати, що будуть і кінцеві. Народжується тіло, потім віджило. Душа лишається, ангел випускає її з тіла, коли приходить на те час. Господь на суд свій всі душі забирає. І цей момент, люди, не промине всіх нас. Ні, не страшіться, усе це в Божім слові знайдете. Бог дає нам знати при житті, все покриває, коли живем в любові, любов від Бога, що усім нам на меті.